Всім привіт! Всім вітаю на своєму каналі. Бачите, купив колесо на тачку, зараз буду ставити. Раніше вона стоїла штуку гривень. В інтернеті дивився, ціну поскидували. Вже по чотириста, по триста. На базарі сьогодні був. Це колесо на базарі стоїть шістсот гривень. Раніше вона стоїла і до тисячі, і до тисячі двохсот доходила. Це зараз таке ставить буду. Воно таке було. А з камери не захотів брати, вона трошки дешевше. Но воно швидко лопається. Ну, короче, колесо можна буде викидати через місяць. А ця хоч побігає місяця два-три буде бігати. Це лучше без камерку цю ставити. Це буде краще бігати. Ну, зараз я пойду возьму тачку тут. І попробуємо поставити його. Вроде підходить все. Ну, зараз я пойду возьму. Сарай. Вот наша бэ эм вэ. <laughs> Бэха, бэха, семерка. Да, да. Вот такая бэха. Це незамінима бэ эм вэ. Да, правда. Це зараз сейчас треба поставити. Прикрутити його. Сейчас попробую, я там колесо друге ставив. Трохи ухо эти подгинав. Зараз попробую на місце поставити це. Як воно буде стояти. Раз. Оба. Зараз. Розкажи глядачам. Яка погода сьогодні прекрасна. Це що, якась штука якась длинна. Получається, що колесо буде бігати, да? Ну колесо бігає, це щось не то. А щось тут стояло чи що? Воно ж буде колесо бігати, чи воно должно так грати? Хто знає. <laughs> Зараз подивимось. Я перший раз таке бачу. Може, вона должна еле налазити, чи що? Бо вона якась штука длинная получается. Вона может сюда двигаться, она же будет тереть. А, не, она не трет ни туда, ни сюда. Обалдеть. Вот это такие новости. Насколько там ключик? Треба взять ключик.
Оце там на п'ятнадцять ключик. Я зараз затягну його. Як воно було тут. Подивимося, як вона буде бігати. <laughs> Щось воно мені показує, що воно втулка вообще не звідти, не з цього колеса. Зараз подивимося. Воно якось бігає. Хоча нормально. Нормально чи ні? Я... Як? Як скажете? Воно должно бігати тут чи ні? Там так ще гайкою, щоб не зв'язати. Це болт. Ну, зараз подивимося. Як воно? Брум-брум-брум-брум-брум. <laughs> Это бэ эм вэ, да? Я не пойму. Колесо якось бігає. Та ні, воно нормально, воно не бігає. Я думаю, воно так і должно бути, да? Та мусор треба ж вивозити буде. Мусор, навоз. Гній. А, нормально. Пойдет. Це така бричка. Буксує. Гарно, гарно. Ну такі справи. Йдемо далі робити. Це от тачку зробив, да? Щоб яйця курі не вивозити. Сміюсь, що такі тачка тільки яйця <laughs> збирати в курнику. От, бачите, мої дівчатка. Вони вже кокають. Та що сонечко на вулиці світе. Бачите, я зараз покажу сонечко. Як гарно світе. Ну, тепло сьогодні. І кіт він гарний. Як співає пісні, стихи розказує. Щоб курочки мої неслись. Да, дівчатка? Ну що, ви накокали щось мені чи ні? Та вроді щось накокали. Треба буде потім подивитися. Головне, щоб у них корм там був.
Ще подивився один мет- метод один. Як, як так, щоб краще вони неслись. Що треба робити? Який корм їм давати, щоб вони неслись краще. Ну, щоб вони так неслись, щоб можна було тією тачкою яєчка збирати. То треба, мабуть, я дивився в інтернеті, теж в Ютубі десь дивився. Треба собі так попробувати, я потім покажу, як корм вони роблять, щоб курочки неслись. Ну, так обычно кормлю я. Пшениця, там кукуруза, там у меня еще добавки там всякие там. Кальцій, там багато. Такий ко- комбікорм спеціально для несучок ще добавляю. Ну, я б не казав би, що від нього якісь толки є. Що пшениці дає, що т- того корму однаково несуться. Та всі балачки да сказки тільки. Курчатка мої і так несуться нормально. Обычный корм я, ну, пробував, думаю, не буду давати цього корма, оцього, що магазини оці, добавки всякі там. Думаю, тільки пшениці дам і подивлюсь, скільки яєчок буде. Ну, подивився однаково, що з тим кормом, що з цим, однаково несуться. По барабану який корм. Я думаю, що їм головне пшеничку давай, да і все. Кукурузку вони у мене не дуже клюють, вон на полу там валяється. Макуху таке все їдять. Суху там трошки макушки. Ну, багато ще й кальцій там всякої ерунди. Це таке з'їдають, аж, аж блистить. І кокають, бігають. Ну так нормально несуться. Я б сказав би. І ще прохладно тут в сараї в цьому. Щоб не було прохладно, то б вони краще б неслися, а зараз так холодновато ще. То курочки мої несуться так слабенько ще. Ну як слабенько? Я б сказав, що гарно. <laughs> Для такого количества. Їх небагато, у мене двадцять штук тут. І вони, ну, десять яєць несуть. Коли вісім, коли дев'ять, коли десять. Ну, в день тоді. Так що непогано, я вам кажу. Ну, б'ються, вішки. Як петухи б'ються, да? Петух є в них, а вони б'ються. Перший раз бачу, щоб кур... курчата бились. Так що такі от справи. Треба, мабуть, пшенички лучше побільше їм придбати. Бо ще н- неизвестно, коли той урожай буде. Курчаткам, щоб. А на відро зараз на базарі вісімдесят-дев'яносто гривень відро. Це ж невигідно брати <laughs> для курчат. Ну, краще, конечно, своє мать. Ну, вісімдесят гривень, дев'яносто це забагато, я думаю. Ну, я думаю, що мішочок куры ж їдять немало. А мешочка не знаю, насколько хватает там. Ще не проверял.
Подивимося, наскільки мішка хватить курчата. Ну, хочу ще більше курей. Ну, щоб вони більше яєць несли. Попробовать ще молоденьких взяти. сім по вісім місяців я взяв. А другим курчаткам хочу взяти, щоб було три-чотири місяці, щоб вони молоденькі ще були, щоб ці неслись, а ті подростали, щоб потім ті почали нестись, і вони разом будуть нестись, і будуть більше яєць. Ну, ще переделаємо, це у мене тут временно вони. Вони переходять скоро в інше місце. І там зроблю їм сідала спеціальне, щоб вони сиділи на палках таких. Ну, там все зробимо. Вони тут поки придбав, щоб вони тут бігали, а тут їм не місце. Вони тут на тюках з соломою сидять. Оце вони на тюках несуться там в углу. Бо там тюки у мене. Так що, хто хоче як бізнес тримати курчат там, може завести собі сто-сто п'ятдесят голів і в день десь шістдесят-п'ятдесят яєць буде со ста курів. Так що, дивіться, можете тримати. Ну, не знаю насчет кормів ще. Нічого не можу сказати вам, скільки вам обійдеться тримання цих курчат, чи вигідно буде вам, чи ні. Якщо свій корм, то, конечно, вигідно буде. А якщо покупний корм, я не знаю, тоді <laughs> то дивіться самі, скільки вам курчат тримати. Ну, я не жалкую, курчатка, ти ж яєчко своє дає. Зараз у нас по магазинам яйце стоїть десяток шістдесят гривень. Ну, де, говорить, сорок п'ять, п'ятдесят, ну там хто на дому продає, то десь по п'ятдесят, по сорок п'ять яйце десь стоїть. Ну, я дивився по магазинам шістдесят, п'ятдесят, саме дешево, десяток стоїть. Так що, я думаю, зараз зараз <laughs> яйця золоті, так що курчаток надо цьомать <laughs> і на руках тягать. Бо яєчко полтинник стоїть десяток. Так що дивіться. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайку. Обов'язково підписуйтесь. Це буде підтримка мого каналу і зростання мого каналу, щоб далі для вас знімати щось цікаве. Бо далі буде цікаво, там ще буду стройки всякі робити. Буде цікаво вам подивитися. Як построить дешево любе приміщення для сільхозхозяйства. Чи вийде мене дешево построить, чи ні. Ви можете подивитися потім на моєму каналі. Ну, це буде в дальнейшем. Я думаю, це скоро буде. <laughs> Так що такі справи. Так що не забувайте підписуватися на мій канал. Всім гарного дня, всім благословення, всім бажаю здоров'я. Хай вас Бог рясно благословляє, щоб ви не хворіли, не боліли і все було у вас добре. Всім до побачення. До нових зустрічей.